Напередодні святкування Дня Перемоги в нашому місті пройшов ряд заходів. Розпочалися вони зі святкового концерту, який відбувся в Центрі громадських ініціатив п'ятого травня. Аматорські музичні колективи вітали присутніх чудовими піснями тих років та розповідали вірші. Продовжилися святкові заходи шостого травня. Зранку представники влади разом з ветеранами та представниками громадських організацій здійснили покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків учасників та жертв Другої світової війни. До речі, заздалегідь вони були упорядковані працівниками комунальних підприємств міста, які прибрали біля них та здійснили інші роботи по облаштуванню пам'ятників. До присутніх на покладанні приєдналися і дітлахи з дитячого дошкільного навчального закладу «Ромашка». Лягали квіти до пам'ятників як знак пошани і пам'яті про незабутні подвиги звичайних людей в ті часи. Міська рада не забуває ветеранів. Так, за кошти міського бюджету було закуплено продуктові набори, які протягом двох днів представниками міської ради та депутатами було вручено учасникам бойових дій та інвалідам війни. Міський голова особисто прийняв участь в цій акції.
Разрешите от имени городского совета, от всех жителей города поздравить вас с праздником наступающим, Днем Победы! И пожелать вам крепкого-крепкого здоровья, долгих лет жизни, благополучия, чтобы в вашей семье все было хорошо и чтобы было мирное небо.
Вы столько наговорили, что надо еще одну жизнь жить.
Да, ну живите еще долго-долго эту жизнь. Примите от нас цветы. И тут вам от городского совета продуктовый набор.
Двері.
Дозвольте вас привітати з наступаючим святом, з Днем Перемоги і вам побі- побажати міцного-міцного здоров'я, довгих років життя, благополуччя і мирного неба.
Дай Боже вам
Міської ради від всіх мешканців міста це вам проду- такий продуктовий набор до святкового стола. Тримайте, тримайте.
спасибо за це.
Під час візиту до ветеранів міський голова не лише вітав їх зі святом, а й цікавився нагальними проблемами.
Якби мені трошки це, конечно, щоб не, по, не рухнуло це.
Стіна, я понял, я понял.
От, от тут його заділать трошки. Оце ось такий кусочок.
День перемоги – свято, яке на довгі роки в нашій історії. На жаль, тих, хто здобував перемогу, з кожним роком стає все менше. Однак їх спогади – безцінний внесок в історію.
День перемоги мене застав на Уралі. Перед дев'ятим Там, не знаю, може, з півмісяця нас переоділи во все нове, видали вещмішки, патронтажі, всякі сумки для гранату, то таке. От, в общем, вещмішок самих оцих для снаряження м, причандалія. Будемо їхати на фронт для победы у Берлін для полного уничтожения фашизма. М. Вот он на сьогодні, к примеру, пообіщали відправлять. Нема сьогодні, нема і завтра. Тоді до особого розпорядження, вже наше начальство каже, до особого розпорядження, тоді будемо їхати. Ну і так особо пробуло півмісяця. От, у нас же ж постель забрали, спали на голих нарах. От. Нічого не займалися, ото все ждали. А потім, значить, на запад кончається проїздка, їдемо на Дальній Восток. От. І поїхали. Погрузили нас, їдуть ешелони із запада. Оце наш з молодняка нагрузили. І поїхали. Приїхали на Урал, в учебний батальйон, на младший командний состав і почали займатися. Упорний труд, будемо їхати на фронт, щоб ми, значить, знали тактику боя. А то изучали днем і ночью. Ну, все це діло пройшло. Конець війни об'являють. Ну і нас вистроїли, весь дивізіон, весь полк артилерійський. От. Вистроїли, значить, об'явили, що сьогодні водрузили знам'я Победы над Берліном. Ну і на том дело кончилося. І поїхали на Дальній Восток. І ото там стали учитися займатися. От займалися, війна кончилася, та з Японією. Ну і стали на мирні колеса. І стали служити. І так прослужив сім років. Ну, після відбиття демобілізували, приїхав на Тростянець, ну і по нинішній день.
Скажіть, ви приймали участь у війні з Японією?
І з Японією, ну, у Германії, з Германії у мене ж не вийшло, то так тільки думали, поїдемо, по- хоч не думали, а об'являли так. От. Ага. І на запад ми не поїхали, а поїхали на Японію. Ну, а на Японії, як почалася війна, ото те же саме є Вечором пізно, по темному, тоді ж скрізь капітальна світомаскировка, ніяких фар, ніяких світів, ніде нічого. От. Об'явили, що сьогодні Совєтський Союз об'являє Японії війну. Ну і так, значить, видали нам ті е, капсульки смертні. Записали адреса кожної, то тоді при этом були при цих карманчиках, а там що було. Ну і погрузили на машини, кого куди повезли, ніхто нічого не знає, де що. Оце сказали, сопка, ото територія, перший взвод, допустим, оце охраняють. От, другий взвод далі, ну і так пішло і пішло. От. Ото пробули, почалася підготовка десь часов у десять, от, може в десять, може в одинадцять, казали, то у два буде, а воно почалось гораздо раніше. <clears throat> І така підготовка, що горить усе. Грім сплошной. От. Де ті орудія набралися, вроді їздили, тоді такої маси не було, то орудія біля орудії, коли їх навезли і не бачили. От. Ну і ото таким путем, значить, почалася канонада наша. От. Ну і не так довго закончилось все. І стали службу нести далі.
Святкові заходи до Дня Перемоги продовжилися восьмого травня, в День пам'яті та примирення, як вже повелося на протязі багатьох років, ввечері біля пам'ятного знаку Т тридцять чотири зібралися мешканці міста, представники влади, громадських організацій, депутати, комунальники. З лампадками, факелами, квітами пройшли вони урочисто травною ходою по центральній вулиці до пам'ятного знаку «Недоспівана пісня», де відбувся мітинг-реквієм.
Цими травневими днями ми святкуємо вже сімдесят першу річницю Дня перемоги над нацизмом у Європі. восьмого травня – це пам'ятний день в Україні, День пам'яті та примирення. Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року антитерористська коаліція офіційно прийняла акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Цю подію прийнято розглядати як символ перемоги над нацизмом. З цієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша. Прийшов довгожданий мир, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз.
В цей день ми згадуємо тих, хто в неймовірних умовах вистояв і переміг у найстрашнішій війні в історії людства. Вона не оминула жодної родини.
Народи наших країн внесли вирішальний внесок у досягнення перемоги і спасіння від нацистського поневолення. Багато десятків мільйонів людей віддали своє життя в ім'я досягнення перемоги. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув на полях битв і в таборах.
В історії нашої країни є дати, які завжди залишатимуть знаменними і пам'ятними. Бо не буває майбутнього, якщо не вшановувати минуле. А шана починається з поваги до тих, хто нас боронив, тих, хто боровся за найсвятіші речі, нашу землю, нашу незалежність. Ті далекі події давно стали надбанням історії, яка і досі хвилює серця та не забудеться і нашими нащадками. Не можна забувати тих, хто віддав своє життя для щастя інших. Ми повинні цінувати та шанувати цих людей, адже всі ми вічні боржники перед ними. Вони кували велику перемогу і звільняли рідну землю від загарбників.
Звертаючись до своїх ровесників та молоді, хочу наголосити, що ми – останнє покоління, яке має унікальну можливість бачити та спілкуватись із воїнами Другої світової війни. Тому закликаю всіх користатися з цього, аби перейняти їхній незламний дух, їх самовіддану любов до батьківщини. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучої нашої перемоги сьогодні. Тож пам'ятаємо і перемагаємо.
Хочу сьогодні від імені молоді запевнити, що для нас дев'яте травня завжди буде особливим святом, святом перемоги, вистраждалим і незрівнянним у своїй величності. Події Другої світової війни не перестають вражати силою народного духу, величчю, подвигу співвітчизників, що піднялись на захист України, своїх осель і родин. Мільйони синів і дочок українського народу заплатили кров'ю та власним життям за те, щоб відстояти свою землю, забезпечити мирне і щасливе життя. Ми з глибокою вдячністю і скорботою схиляємо голови перед тими, хто не повернувся з цієї жорстокої війни. Низький їм уклін, вічна і вдячна пам'ять.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку «Недоспівана пісня» присутні вшанували кожну невинну душу, загиблу в часи війни, кожного воїна, який боровся за свободу, кожне серце, яке боліло за Україну та наших героїв-земляків, які загинули під час Другої світової війни. Ви перемогли. Ми пам'ятаємо. Ми гордимося вами, наші дорогі ветерани.